Підручник було створено дві тисячі сімнадцятого року, видано за кошти державного бюджету та апробовано протягом п'яти років. Яка ж структура підручника? Підручник укладено у двох частинах. Перша частина – перший семестр, друга частина – другий семестр. У кожній частині запропоновано матеріал до інтеграції наступних освітніх галузей: природнича, мовно-літературна, математична, технологічна, громадянська та історична, соціальна та здоров'язбережувальна. Ці галузі позначено умовними позначками. У кожній темі вони розташовані у верхньому куті, і ви зможете побачити, які саме галузі інтегруються під час вивчення кожної теми. Школярі не мають вроджених навичок оцінювання, тож педагог має бути терплячим, аби навчити цього учнів та учениць. Його завдання – підтримувати, заохочувати, мотивувати, давати впевненість у своїх силах та дозволяти робити і виправляти помилки. Мета самооцінювання у тому, аби учні та учениці усвідомили свої сильні сторони, визначили напрями подальшого розвитку, а також отримали упевненість у своїх можливостях. Спочатку вчитель допомагає дітям подумати та оцінити свої сильні сторони, компетентності та сфери, де потрібно докласти більших зусиль чи попросити про допомогу. Самооцінювання може починатися з усної розмови, але згодом учні можуть робити його самостійно, письмово. Тому наприкінці кожної теми авторським колективом підручника запропоновано квітку самооцінювання. Оскільки провідна роль у вивченні природничої освітньої галузі належить дослідженням, спостереженням, експериментам, екскурсіям, природоохоронній та проєктній діяльності школярів, то у підручнику авторами запропоновано завдання «Перевір, чи ти спостережливий, спостережлива», «Досліди, яка на дотик сторінка підручника», «Спостерігаю за порами року», «Проведи дослід, експеримент» тощо. Одним із завдань мовно-літературної освітньої галузі є розвиток здатності спостерігати за мовними явищами, експериментувати зі звуками, словами, фразами, формування комунікативної компетентності. Тому у підручнику запропоновано, запропоновано завдання на формування цих навичок. Вироблення досвіду дослідження просторових відношень, форм об'єктів навколишнього світу, порівняння їх кольору, кількості відображено у завданнях математичної освітньої галузі.
Технологічна освітня галузь базується на практичній діяльності учнів. Тому у підручнику запропоновано рубрику «Творча майстерня», завдяки якій учні та учениці зможуть навчитися моделювати, конструювати та створювати виріб, аплікацію за зразком, встановлювати послідовність дій під час роботи, аналізувати зображення схем, розмічати прямі лінії тощо. У підручнику «Громадянська та історична освітня галузь» відображена у завданнях змістової лінії «Я людина», «Я серед людей» та «Моя культурна спадщина». Завдання на вибір безпечної дороги до школи, з безпеки вдома, у довкіллі, складання правил безпечної поведінки під час ігор, розпізнавання небезпечних предметів, робота в групах, парах тощо реалізують мету соціальної та здоров'язбережувальної освітньої галузі. Значні можливості для всебічного розвитку дитини молодшого шкільного віку містять дидактичні ігри. У доступній формі, враховуючи вікові особливості дітей, вони ознайомлюють молодших школярів із різноманітними явищами, предметами та їх властивостями, допомагають закріпити знання, здобуті школярами. Тому у підручнику враховано вікові особливості, зокрема, розроблено дидактичні ігри. Під час таких ігор діти вчаться співпрацювати у команді, дотримуватися правил, розробляти власні правила.